Отож, всім привіт! Починаю розпаковувати, давно мене чекала моя сушка. Ну, цілу зиму, весну, осінь, тобто три сезони, щоб на літо, літочко, ну, перший раз, якщо чесно, цього літа її розпаковую і будемо сушити яблучка. Яблук, як ви бачили, дуже-дуже-дуже багато, цілий величезний пакет. Я так розумію, що вистачить, напевно, не на одну, далеко не на одну сушку. Тому ми зараз будемо розкладати і буду все робити. Будете бачити, як я сушу. Сушити, звичайно, можна набагато інакше, тобто нарізати, але я привикла так, по такому старому дідівському методу. Не дає мені папушка формувати відео, ну це просто капець. А це у нас трішки сохне одяг, тому такий, знаєте, робочий процес. Я приїхала з села і одразу видно, що треба зробити, тому що оскільки тепло, а білий налив, він досить швидко у нас, як би то правильно сказати, чорніє, так? Він дуже швидко в теплі починає, яблучка починають гнити і вже стають непридатні до споживання. Тому єдине, що можна зараз зробити, щоб не компотики ніякі, в принципі, з білого наливу, так, досить смачне варення. Але на варення треба час, на варення треба багато цукру і, ну, звичайно, як бажання. Але у нас варення ніхто не їсть, тому сенсу не бачу, зато узвар у нас п'ють всі. Особливо з холодильника, навіть в жару. Хоча кажуть, що ніби узвар – це більш такий зимовий напиток, так, у нас він асоціюється з чим? Узвар у нас асоціюється всього-навсього з зимовими різдвяними святами. Я пам'ятаю, колись мама в дитинстві узвар робила тільки на різдвяні, на святвечори. Тому я, як то кажу, долаю стереотипи і роблю узвар тоді, коли я хочу. Ще хочеться, в принципі, насушити не тільки яблучок, ще хочеться насушити в обов'язковому порядку сливок, напевно, ще чогось, тобто з груш. Подивлюся, хочеться, щоб узвар був такий, знаєте, цікавий, смачний. Сливки сушу сама, оскільки чорнослив, коли його купляти, він відгонить так димом. І це відчутно в узварі, і на любителя, не кожен буде його пити. А коли чорнослив домашній, тобто він дійсно в сушці сушений, то його так не чути, і сливки дуже добре розкриваються саме в узварі і додають узвару дуже такий хороший присмак, якби якусь таку, знаєте, ізюминку, родзинку. І зараз я накладаю, треба буде, напевно, 2 або 3 рази включити сушку. Кожне включення – це у нас 10 годин часу.
Окрім того, спішу трішки, бо ще є в планах, обіцяли дитині не такий невеличкий відпочинок. І якщо брати до уваги, що сьогодні неділя, то це роблю дуже швидко, не дуже хочеться взагалі щось подібне робити, але розумію, що поки ми будемо відпочивати, частина, не так, не то, що частина яблук, а взагалі певний процес уже відбудеться і яблука вже будуть напівсушені. Тобто це все буде набагато швидше. Тому зараз швиденько все доопрацьовую і буду вам показувати більш цікавий контент, аніж те, що я зараз роблю. В дорослому віці ми часто робимо те, чого не хочемо, що не є мега цікавим, але те, що ми мусимо робити, що ми собі запланували, щоб в загальному, в подальшому був хороший результат. Стараюсь поки що, поки є з чого вибрати, вибрати ті яблучка, які дійсно ще такі хороші, які менше треба обрізати. Хоча по логіці речей бажано би було навпаки, бажано би було зробити так, щоб спочатку вибирати ті, що гірші, так? Але маємо те, що маємо. До речі, ці яблука люблю просто їсти, не обов'язково, якби з чимось згадую дитинство, і люблю просто деколи погризти яблучка. Тому, якщо щось і лишиться, ми щось придумаємо. Може, спечу якусь шарлотку. До речі, дуже цікава шарлотка мала би бути, оскільки яблука кисло-солодкі, відповідно, дуже хороший смак, оце говорю, дуже хороший смак буде у шарлотки. Хочеться сказати дуже багато, дуже швидко, і тому трішки заговорююся, вибачайте. Тому ось так зараз швиденько складаю. Тут небагато секцій, хоча сама сушка досить велика. Чому так? Тому що ми брали, щоб можна було поставити двояко. Тобто на тонше і на, як то правильно сказати, вище, якось так. Тому можна різати тоненькими такими пластинками, а можна різати, я ріжу на четвертинки. Хоча по логіці речей було б добре різати такими як пластинками, знаєте, як помідорку ріжуть, у такому плані. Тому, ну, все відносно. Хто як привик, так і ріже. Оця від горіння сушка дуже добра. Ми нею користуємося не один рік. Я трішки зажимала на неї грошей, тому що думала, що все-таки можна було б щось дешевше вибрати. Але ні разу не пошкодувала, що купила саме її. Вона тоді була в той момент по акції, що не можна радувати, так? Ми ще мали якийсь там кешбек чи щось таке, чи бонусні якісь гроші. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що вона мені вийшла не дуже дорого і працює уже не один рік. Пробувала на ній сушити все, і абрикоси, і яблучка, і сливи. Не пробувала в'ялити помідори. Напевно, варто буде попробувати зробити під такий італійський варіант помідорки в'ялені з, в оливковій олії. Будемо думати, як це правильно зробити, але поки воно не на часі, поки на часі оце що роблю. І швиденько так стараюся, ще трішечки, будемо зараз збиратися і будемо бігти на декілька годин, хоча б на відпочинок для дитини. Проситься уже про ціле літо, відколи ту казку відкрили, ми тоді ходили питатися. Недорогий вхід, вхід 250 гривень, це просто для дитини, безліміт для всіх оцих, що є всередині різноманітних атракціонів. А ну, дорослі таке, можна щось посидіти, попити, поїсти, є піца, є картопля фрі. Будемо дивитися, яке меню, тому що коли я була, меню, ну, можливо, було трішки не таке. І, напевно, що те, що змінилося. Ми були років 2 тому, якщо не більше. Мені здається, що 2, а ні, більше. Тому стопроцентно все змінилося. Тому будемо оглядати. Ми як зайшли питати, яка ціна, я вже побачила, що змінилося. Змінилася кількість тих атракціонів і кількість цих столиків, які були раніше. Їх стало в рази більше. І атракціонів стало більше. Раніше було 1 чи 2, щось такого плану. Зараз дійсно є де розвернутися, дійсно є де гратися, і дітям провести добрий час, і дорослим відпочити від роботи. І ніби й поруч з дітьми, але і від дітей в тому числі, тому що діти не бігають, не дьоргають, займаються своїми справами. Десь прибігли, поїли, попили і знову побігли. Тому я вважаю, що це хороший варіант сімейного відпочинку. А-ля Чубі-Бум, ми теж були в Чубі-Бум, правда, я тоді не знімала. Буде можливість, познімаю, якось, може, підемо. Покажу вам теж варіант досить хороший, там 4 поверха, і там теж можна дуже класно провести час. Тому, в принципі, поки літо на відкритому повітрі, хоча передавало сьогодні дощик, надіюсь, ми встигнемо до дощу і, надіюсь, все буде окей. А поки що я вже закінчую практично свою роботу, практично, бо я вже не можу, чесно кажучи, замахалася, <laughs> змучилася, стомилася. І дуже-дуже-дуже хочу уже відпочити. Чомусь ці вихідні пролітають так швидко, що ми не встигаємо ні відпочити, ні зрозуміти, що це були вихідні. Якось так печально проходить життя. Але тим не менше вихідні є, і їх треба проводити з користю, проводити для того, щоб формувати спогади сімейного характеру, спільні спогади з сім'єю, щоб було що згадати в подальшому через роки, скажімо так. Тому поки що я зараз от-от-от уже готуюся, як я би сказала, до зими, так? <laughs> Готуємо сани влітку, щось такого плану, як в тій приказці. І будемо швидесенько, швидесенько їхати.
Хочу дуже, сама вже хочу показати, познімати і розказати, що і як там було. Тому зараз ще трішечки. До речі, як ви відпочиваєте з дітьми? Взагалі, як ви проводите вихідні, чи просто лежачи на ліжку, дивлячись телевізор, такий варіант теж є. І багато людей люблять саме так відпочити, особливо, коли вони в роботі, десь всюди їх повно, вони десь їздять по різних своїх командировках і тому подібне. Тому командировка, чуєте, що говорю, відрядженнях, боженько. Тому скажу вам так, що весь відпочинок, будь-який варіант відпочинку, який ви собі запланували, він є класним, він є найправильнішим, він є найякіснішим. Головне, щоб після того ви відчували, що ви відпочили повністю і готові, повні енергії, готові до початку нового робочого тижня, який ви мали б провести з користю максимально. Оскільки чим краще ми відпочиваємо, тим якісніше і продуктивніше буде проходити наступний робочий тиждень. Тому все-таки відпочивати варто. Відпочинок у кожного свій, відпочинок може бути різним і навіть мусить бути різним. Ми є різні, наскільки різні, що не буває, в принципі, двох подібних людей, не буває, в принципі, двох подібних виборів правильних, так? У кожного свої думки, свої цінності, свої пріоритети, хтось просто буде спати догори пузіком, і комусь буде все одно, чи варто кудись йти, чи ні. Особливо, в принципі, якщо погода за вікном така собі, я вам скажу, я теж би лежала, о, впала усередину, нічого потім достану. Я теж би лежала зверху пузіком і ніде б не хотіла б йти, ніде не хотіла б рухатися. Але оскільки поки що, ми надіємося, що ми до дощу встигнемо, погода сприяє, то я думаю, що все у нас вийде. І ось уже дякую вам за терпіння і за те, що ви мене все-таки слухали, так, то і довго. Але я вже вам майже все розказала, я вже вас, в принципі, підготувала. І я думаю, що ви вже теж з нетерпінням, як і я з цими яблуками, люди, чекаєте на зміну обстановки, зміну виду діяльності, на нарешті відпочиночок. І це круто, нарешті. І ось ми заходимо. Яка краса, бачите, яка гарна погодка тут такий. Дивіться, як тут круто, тут є різні гірки водяні, тут є такі гойдалки, тут оця доріжка, там, де їздять на таких квадроциклах.
Як, боже мій, дитячі такі машинки, знаєте? Отут ще будуть зараз надувати. Ми йдемо переодіватися зараз, там люди сидять, тут теж, напевно, будуть гойдалки чи що там буде. Так, тут зараз, бачите, надувати, будуть ще одну гірку, там є така гірка, на тюбингах спускаються, водна така крута. Дивіться, дітки бігають, радіють. Насправді людей ще не так багато, але я думаю, що, ну, то тільки перша година дня, відповідно, людей ще небагато. Я думаю, трішки пізніше зберуться більше людей. І ось це ми йдемо, тут такий ігровий такий для менших діток. І зараз ми проходимо, йдемо переодягатися. Тут такі гарні гамачки, полежати, відпочити. Дивіться, яке менюшка. Менюшка хороша, ціни дуже навіть бюджетні. Ну, як не крути, ціни бюджетні, тому що порівнюю з іншими закладами, тут класно, можна собі щось взяти, можна взяти якогось пивка, до пивка чогось дитині. Так, по-любому, дивіться, люди собі відпочивають. Тут вони готують, мороженку можна. Ми взяли картоплю фрі, ось таку. Ну, скажімо так, на цю ціну її багато, але бачу, що вже починає до нас йти дощик. Все-таки погода не бреше. З цього боку ще так ніби нічого, але бачу, що вже хмариться. І, відповідно, не так сонячно, але дітки ще купаються, ще всі граються, ще навіть заходять сюди. Відповідно, я думаю, що ми ще все встигнемо, і дощик не застане нас настільки швидко. Чекаємо, щоб був такий хороший. Так, і зараз покажу вам. Ми йдемо до тієї гірки. Ми подумали, що виявляється, на цю гірку, бачите, там де тюбінги, треба йти з того боку, по східцях залазити. І ми зараз будемо дивитися, як йти. Дивіться, як гарно дітки катаються. А виявляється, що ні, що це звідси. Бачите, от діти сюди залазять і звідси вверх йдуть по тій такій посередині полосі зі східцями. Виносять тюбінг наверх, знаєте, як любиш кататися, люби і саночки возити, і спускаються на ньому вниз. Хоча можна спускатися і без тюбінгу. Як для особливо ледачих можна просто вилізти вверх і спуститися без тюбінгу. Дивіться, йду я тут. Ой, а тут хто це є? Хто, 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 хто? О, впало в когось м'ячик чорний, в когось впав. Так, ставлю лосяш.
Так, ставлю, а м'ячик все одно паде. Ніяк не поставлю, все одно впав. Ай. Ну і ладно, так. Йдемо дивитися, куди то воно залазити. Дивіться, як круто. Дійсно круто. Вирішила познімати, показати вам, що поки немає дощу. Бо як вже буде дощик, то я особо нічого не познімаю. І шкода буде, нічого не покажу. Дивіться, там такий басейник ще є при вході. Дивіться, як. Так, ми зараз все-таки йдемо, попробуємо залізти. Оце те, як я вам казала, що ми йшли, думали, що по східцях треба йти, так? Оце ми збіжимо, думали, що по східцях, зараз виходимо на східці, а там трішки інакші розваги. Але діти теж є, і це класно. Дивіться, тут є така штучка, де спускатися по цих східцях. Ми йдемо наверх швидесенько. Проходимо. Так, і дивіться, тут розмальовані стіни, і тут граються дітки різні. Тут є такі кубики, бачите, тут теж можна спуститися, але просто так без водички. І зараз заходимо сюди. Так. Дивіться, як круто. Можна покрутити кубики, згадати дитинство. Круто. Але все одно то треба виходити звідси, тому що тут виходу на ту гірку немає, тільки там, де я казала. Зате тут є вихід на оцей такий батут в повітрі. Трішки стрьомно, оскільки висота. Під ногами висота, але, ну, якщо бути впевненим, що батут не порветься, то нічого стрьомного в цьому немає. Ну, я так принаймні думаю. Тому, щоб ніхто не боявся, можемо і тут пострибати. Якби я була трішки менше, я б запросто полізла долати страх висоти. Але оскільки трохи вже не для мене, то вже все. Так. Саме тому ми спускаємося зараз швидесенько вниз і все-таки йдемо з того боку. Хоча син боїться, дуже боїться висоти, як і я, але ми зараз будемо долати страх і все-таки, напевно, він з'їде з цієї гірки. Йдемо шукати, куди воно йде. Швидесенько, швидесенько. Я вся така налаштована на те, що він з'їде. <laughs> Напевно, більше налаштована, аніж він сам. Тому зараз ми швиденько будемо дивитися, поки нема дощику. Ну, звісно, яка... О, бачите, знову пішла на цю гірочку. Зараз вам покажу. Будемо ви... От, бачите, там хлопчик вже, напевно, зараз буде з'їжджати. Покажу, як він з'їжджає і що ми будемо робити. Взагалі, я б сама з'їхала, але, думаю, мене не пустять на ту гірочку. Трошки буде дивно на мене люди дивитися, якщо я полізу.
В платтю на гірочку спускатися. Ну, явно не в купальнику. Дитячі атракціони. Тому дорослим, напевно, сюди не можна. Максимум, напевно, дітям допомогти, але з'їжджати точно самостійно ні. Тому дивіться, бачите, тут тягнуть дітки. А один же, в принципі, готовий з'їжджати. Готовий, але не дуже. Ще дівчинка пішла. Зараз бачити будете, як гарно. Є більша, вища для тих, хто не боїться, а є трішки нижча. Бачите, дітки йдуть по черзі. Все-таки наше покоління було більш активне. Але коли дитину заводиш в ось такі подібні, бачите, з'їхав без тюбінгу, ось такі подібні, то, напевно, всі діти будуть. Дивіться, яке мороженко ми знайшли. Почався дощик, ми перейшли в кафешку тут, накриту, і вирішили ще трішки посидіти. Тут тепло, дощ не паде. Ми взяли собі ще лавашик і ось такі, крім картоплі фрі, пельмені у фритюрі з кетчупом. Перший раз таке пробувала. Досить непогано. І зараз вертаємося додому. А дома, дивіться, яка краса, вже підсохли вони, це вже вечір. Зараз будемо відпочивати. Якщо вам сподобалося відео, нажимайте лайк, спостерігайте. Далі буде цікавіше. Па-па, па-па.